І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Smile Forever на leFH18B2, по простонародному Левша. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, ну і в нас грає, я вам скажу, поважний експертний експерт. І він найкрутіший експерт саме по артилерії, так? І він нам показував неодноразово, до речі, бомбардирів. А бомбардири, на мою поважну думку, <laughs> теж експертну вже. Бомбардир на артилерії — це найепічніша медаль. Ну, звичайно, можна і там 10 прихлопушити, а ця артилерія може 10 прихлопушити. Можна і Колобанова отримати. Це таке буває. Але от бомбардир — це дуже рідкісна медаль, саме у артилеристів. У мене вона є, до речі, я вам розповідав, що я її отримав. <laughs> Колись. Одна. Так, а хтось розповідав, що в нього цих бомбардирів, що він не вважає це епічно. Нічого собі, починається прихлопушення, так, через цю карту майже. Поки розповідаю, що давайте цікава історія. Один з підписників розповідав в коментарях, що <laughs> в нього там бомбардир за бомбардирами. Ну, напевне, ви дуже багато граєте на артилерії, <laughs> так, тому у вас і напевне, що ви маєте скіліщенське скілі... Не, вибачте, скіліщенське скіліще тільки лише гравець UA має. Напевне, ви маєте неймовірне або фантастичне скіліще саме на артилерії, так? Бо у вас багато дуже цих бомбардирів. <laughs> Але показував нам Smile Forever. Дуже йому дякую. Я кайфанув від цих боїв. Ну, я думаю, ми тут кайфанемо. Дивіться, один за одного ми знешкоджуємо. Це найімбіщенська артилерія свого рівня. Так, це у нас преміум артилерія. Я, до речі, забувся, я колись і питав, за що її видавали, чи як вона там продається. Вона іноді продається, це я бачив. Під якісь, так, під якісь події вона <laughs> продає, чи продавалася. Нагадайте мені, будь ласка. Я б її взяв. У мене є, якби за золото, так, то я б її взяв. У мене є золото. То можна буде взяти. Просто понахлопушувати в задоволення пограти. Бачили ми на leFH, до речі, ну там я не пам'ятаю, не Колобанов був, так, але він там один проти трьох щось залишився. І він їх в дуельних дуелях перестріляв, це карта Малинівка була. Оце мені запам'ятався цей бій на Малинівці.
Найбільше було нахлопушено 10, по-моєму, ворогів, чи що, на карті Ласвіль. Це одні з перших були показані саме leFH артилерія, і там було нахлопушено 10, по-моєму, ворогів. Це я пам'ятаю. Тут летіло блиндом, будемо теж. Ну, граємо. Хоча ми граємо проти шісток, так? Тут можемо і теж багато нахлопушити деміджа, але бачимо, вилітало, ну, з ПЗ 116 вилітало, так? За МХ 5 вилетіло <laughs> деміджу. Давайте подивимося, що у нас осколочно-фугасні 53 мм пробиття броні, це чудове пробиття. 410 шкода від пострілу, стріляє як з кулемета. Є ще й кумуляки, два кумуляки на всякий випадок є, так? Є ще й бронебійні тут. Та я думаю, що на осколочно-фугасний дохлопушив все ж таки Бішопа. Та у нас контрбатарейна боротьба була. 4 вороги знищені. Вже не дістає наша пулька, <laughs> так скажемо, не долітає туди до краю карти. Треба трішки вперед проїхати. Ми бачили, на Бішопі теж, ну, це теж такі прокачувані танки ПТХи, на Бішопі теж можна така нахлопушка. Піу-піу артилерія можна назвати. Ну, більше нахлопушка. І чудово, хто тягне бій? От скажіть мені. В цьому бою. <laughs> Наші десь там поставали. У нас навіть і сушка Су-122А артилерія під'їхала. Я не зрозумів цей маневр. У нас Черчилль 7 стоїть біля нашого респу. У нас Джуто стоїть біля нашого респу, а артилерія поїхала в атаку. <laughs> Чудовий варіант. Чудовий план на бій. В принципі, все нормально у нас по бою. 7-11. Тут не залетить, напевне. А може й залетить. От ні, не залетить. <laughs> Можливо, якби якесь віконце було, може б і залетить. Так, ще один шотний шотний. А ну, не зводячись майже. А тепер зводячись. Ну, Басото підсвітив. Блиндами ще одного от захлопушить. Напруженіший для суперників <laughs> момент битви, я вже так бачив. Ні, не влучає. Зараз Басото підсвітить. А нас снарядів вистачає, тут можна пуляти по імбокущищам, так. І десь когось вліпиш. Так, сушку нашу вихлопушують. Я не зрозумів, чому вона туди поїхала, якщо чесно. Якийсь, ну, такий хитрий план на бій був. Ну, через цю карту. Почекай, там наш братіж був в кущах. А, ось він. Дивіться, наш Черчилль стоїть біля бази і Черчилль суперників. Вони, напевно, зговорилися, так? <laughs> Не зрозумів я, чому вони так грають. Хоча ми ж граємо на п'ятих рівнях, тут же ж можуть і боти бути, правда? Ну, всяке може бути.
До речі, могли б якісь так івенти, двіжухи, так скажемо, проводити і на таких рівнях, щоб тут не боти грали, а більше грали гравці, правда? Ну, не хочуть. Чому? Тому що тут же ж можна і пофармити непогано. <laughs> Але було б фаново пограти на таких рівнях. Якісь, я не знаю, що таке вигадати, щоб саме на таких рівнях грали. Лінія фронту, так? <laughs> Прикольно було? Прикольно. Менші карти поробити. Або щоб більше гравців грало в команді, так? Тут знову пульнув, а ну? Ні, не влучив. Треба зводитись, може. Все ж таки через всю карту кидає. А ну, в борт Черчиллю. Це сильно броньований танк. Чудово, на 411. <laughs> Я не знаю, там блиндами багато. Та ну десь 1000 вже накидав, напевно. Черчилль стоїть, чи він АФКшний, я не зрозумію. Щоб ВЗ не приїхав зараз, бо ще буде дуель на дуель. Хоча я вже підозрюю, хто в тій дуельній дуелі виграє. Хто буде переможцем дуельної дуелі. Я вже за скелю зашкірився. Тут, до речі, по дузі непогані летить снаряд. Якщо АФКшний Черчилль, ну це буде, я не знаю. Це вже епічний епік буде. Він АФКшний, бо він стоїть. А може, ще й закидає зараз бліндам. Бо в того теж хитрий план на бій у Черчилля суперників. Він цілий бій біля своєї бази простоїть. Якщо я не помиляюся, так? Опа, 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 це вже напевно ВЗ прострілює. Ну не пересвітив, непомітність чудова. Але у нас огляд. А, огляд, дивіться, у нас труби стоять. Так? Бо я колись спитав, а чому, і багато хто, типу, а чому труби стоять? А ось чому труби стоять. Бо на цій ПТ, ця ПТ тягне бої, розумієте? <laughs> Це ми неодноразово бачили в реплеях. Ось, дивіться, пересвітив. Пересвітив ПТ. А ну, в лоб. О, не підсвітився. Ні. Ще раз. 2 хп залишив. Ой-ой-ой, оце підсвіт. Ну зараз треба шмальнути. Треба шмальнути. На, чудово, <laughs> не встиг. Бачили я про що? Про що я вам розповідав весь бій? Чому тащить бої, чому тягне бої і чому дуельних дуелях він перемагає? <laughs> Ви бачили, от не пам'ятаю на якому танк, чи на ялинці, на карті Чи на Бачаті, от не пам'ятаю, на карті Студзянки. Перехлопушив там 10 ворогів, перехлопушив, виїжджає, там попереду була, по-моєму, артилерія, така, що не дуже скорострільна, а збоку стояла leFH. І я вже як коментую, кажу, треба по leFH стріляти, бо він тебе перехлопушить. Той почав стріляти по тій артилерії, вихлопушив її, потім, поки розвернувся, вже був шотний, і leFH його вихлопушив. <laughs> Ава, є, знову пересвітив. Ось навіщо треба стереотрубу. На артилерії. На такій артилерії. На всіх, звичайно. Так, а ну, не підсвітився. Чи підсвітився? Ну, він там небагато виб'є, Черчилль, так? Він все ХП не виб'є з одного пострілу. Тут броня. Не пропадає з засвіту, бачите? І він же сам знітив. А, він, бачите, він пів ХП вибив. Ой-ой-ой. Знітився наш герой. Треба от зараз влучити. Влучив! Влучив чи ні? А, не влучив. Так, а це АФКшний стоїть. Так. <laughs> Я не знаю, що сказати. Теж, бачите, написав Smile Forever. Да. Зараз, може, проснеться. Може, там з інтернетом у нього щось сталося, чи що. Чи може просто заглючило, він стоїть. І в нього повно ХП. Ну, проснись, братіш. Просипайся. <laughs> А це зараз буде круто, якщо він проснеться. Чи що, чи нічия? Ну давайте, я тоді перемотаю трішки. Спить. Опа, проснувся! <laughs> Трішки перемотав, проснувся. Красунчик, а ну давай тягни тепер. За нашого героя відео. 5 ворогів приглопушив. Міг би, ну, трішки знітився він там. А чому знітився? Ну, буває так, трішки знітився, просто треба було влучити в нього. Ти стоїть на захоплення. Проснувся, братіш. <laughs> Це таке, ну, дуже рідко, рідко буває, правда? Рідкісний бій. <laughs> Рідкісний момент бою. А хто б міг подумати, що він проснеться зараз? Весь бій простояв. І витягне бій. Чудово! <laughs> Чудовий бій. Чудовий, бачите, і цікавий вийшов бій. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.